Так, доброго раночку. У нас на хабі сьогодні з самого ранку людно. Прийшли наші е, В П О. Е, Дітки чекають майстер-класа, смакують печиво. Дівчатка а, заряджають апарат солодкої вати, солодкою ватою. А, а наші старші дівчатка вже почаювали, обирають собі речі і чекають юриста. Всім гарного та продуктивного і, головне, мирного дня.
Зможете. Там можна подати е, ось заяву е, про те, що ви.
Полтава також працює. У нас сьогодні представник пенсійного фонду, юрист право на захист. Та в іншому кабінеті проходить реєстрація В П О та видача солодких подарунків для діточок, які ще не отримали. І підготовка до майстер-класу.
Ми ходимо на майстер-клас, ми готували, такі нам сумки давали, і ми самі готували.
Ага. О, ой. Тепер ви будете гарні показувати, що ви до нас відноситесь. Приходьте. Взагалі, якщо ви там з метро ще прийшли, то України вітає вас з Старим Новим роком, взагалі з Новим роком.
Дякую.
Ще вам отака штучка. Давайте руку хтось один з вас. Бо я не бачу на вас нічого відбиваючого світло. Так, отак, хоп. І вас буде видно на дорозі, коли ви будете переходити.
Я знаю, ну я вечором не ходю ніде.
І ось така наша сумочка, да,
Торбинка, ага.
Торбинка.
для покупочок.
Дякуємо.
Дякуємо.
Так, там і цукерка, і побажання.
Так, хай кожен день нового року дарує теплі зустрічі, добрі новини і щирі усмішки.
А хто він по спеціальності? А.
Дякую.